Ну, якщо вони не можуть нормально виписати закон, може тоді їм сама дорога на фронт, що придатний і все. Це у нас розквітає корупція. Так, щоб не виражатись нецензурною лайкою, просто не звертають уваги. Потушили то світло в кінці тунеля, на якому до кінця, а якого переможного чи до її кінця, невідомо. Кажуть, ось твоя письмова згода продовжувати військову службу, і незалежно від твоєї групи інвалідності, вперед. Так звані народні депутати перед самим голосуванням за новий закон про мобілізацію безпідставно виключили норму, яка передбачала можливість демобілізації військовослужбовців, які прослужили і несли свій військовий обов'язок більше трьох років. Фактично цим було вбито мотивацію військовослужбовців продовжувати виконання своїх обов'язків, і це безумовно негативно вплинуло на їх моральний та психологічний стан. Багато хто з військовослужбовців в зв'язку з цим задумався щодо звільнення з військової служби. вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року будуть внесені зміни щодо підстав звільнення з військової служби. Я, адвокат Андрій Бур'янський, в цьому відео я розповім, з яких підстав з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовці зможуть звільнитися з військової служби. Нагадаю, що підстави звільнення з військової служби визначені статтею двадцять шостою Закону України про військовий обов'язок та військову службу. В цьому відео ми розглянемо підстави для звільнення військовослужбовців, які були призвані на військову службу під час мобілізації і які не підписували контракт та не є кадровими військовими. Фактично, як і для контрактників, і для кадрових військових, підстави для звільнення більш-менш схожі. Тому в цьому відео я розгляну саме підстави для звільнення тих осіб, яких було мобілізовано з початку лютого дві тисячі двадцять другого року. Так як в Україні діє воєнний стан і термін його продовжений ще на дев'яносто днів, то ми будемо розглядати підстави для звільнення військових саме в період воєнного стану. Так як є ще підстави для звільнення в мирний час, ну, наразі це не актуально. По-перше, підставою для звільнення з військової служби є вік, тобто досягнення військовослужбовцем граничного віку перебування на військовій службі. І тут слід звернути увагу, що фактично українці розбилися з цього питання на два табори. Одна частина українців вважає, що наразі діє граничний строк перебування на військовій службі в сорок п'ять років, інша частина вважає, що шістдесят років. Давайте спробуємо розібратися в одній і другій точці зору з цього питання. Для цього потрібно уважно прочитати двадцять другу статтю Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Граничний вік перебування на військовій службі встановлюється. Перше, для військовослужбовців рядового, молодшого сержантського і старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом, до сорока п'яти років. Друге, для військовослужбовців старшого сержантського і старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом, до п'ятдесяти років. Для військовослужбовців вищого сержантського і старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом, до п'ятдесяти п'яти років. Для військовослужбовців молодшого офіцерського складу до сорока п'яти років. П'ятий пункт. Для військовослужбовців старшого офіцерського складу, майорів, капітанів третього рангу, підполковників, капітанів другого рангу до п'ятдесяти років, полковників, капітанів першого рангу до п'ятдесяти п'яти років. Шостий пункт. Для військовослужбовців вищого офіцерського складу до шістдесяти років. І тут постає сьомий пункт. Для військовослужбовців, які проходять військову службу під час особливого періоду, з числа осіб рядового сержантського старшинського складу, молодшого і старшого офіцерського складу до шістдесяти років, вищого офіцерського складу до шістдесяти п'яти років. Давайте спочатку розглянемо позицію тієї частини, яка співпадає з позицією Т Ц К.
Тобто те, що граничний строк перебування військовослужбовця на військовій службі дорівнює шістдесяти років в період дії особливого періоду, тобто в період дії воєнного стану. На чому вона ґрунтується? А ґрунтується вона саме на тому сьомому пункті двадцять другої статті, який я вам оголосив перед цим. А щодо пунктів з першого по шостий, то на думку Т Ц К та частини, яка дотримується такої ж позиції, визначається, що нібито воно стосується проходження військової служби в мирний час. Таким чином, працівники Т Ц К вважають, що незалежно від того, проходили ви військову службу чи ні, все одно в період воєнного стану граничний строк перебування на військовій службі складає шістдесят років. Але ж така позиція Т Ц К неоднозначна, і існує інша позиція, яка дотримується того, що саме сорок п'ять років настає граничний строк перебування військовослужбовця певної категорії на військовій службі. На чому вона ґрунтується? Вона ґрунтується на тому, що той суперечливий сьомий пункт двадцять другої статті визначає, що даний пункт підпадає під дію осіб, які проходять військову службу в період дії особливого стану. Але ж там нічого не зазначено про осіб, які вже пройшли військову службу або взагалі не проходили цю військову службу. Тобто осіб, які перебувають в запасі або які взагалі не проходили військову службу. Тобто там прямо і зазначено, я ще раз вам зачитаю. Для військовослужбовців, які проходять військову службу під час особливого стану. Тобто проходять. А якщо ви військовозобов'язаний, ви ще ж не проходите військову службу. Відповідно, є позиція, що тоді на вас має розповсюджуватись те, що відносно вас діє граничний вік перебування в сорок п'ять років. А особливо тут звертають увагу на пункт четвертий, який зазначає, що для військовослужбовців молодшого офіцерського складу до сорока п'яти років. Фактично всі ті військовозобов'язані, які пройшли військову кафедру, отримали звання молодшого лейтенанта чи лейтенанта, вони всі теоретично підпадають під дію саме четвертого пункту. Але, звісно, з цим не погоджується Т Ц К. А як, на вашу думку, до якої частини ви себе приєднуєте? До тієї, що визначає граничний строк перебування в сорок п'ять років чи в шістдесят? Будь ласка, зазначте це в коментарях під цим відео. Буде дуже цікаво подивитися, хто як вважає з цього приводу. Продовжимо. Наступна підстава для звільнення – це пункт Б за станом здоров'я. Як відомо, що багато хто з військових, вже ті, які з початку воєнного стану перебувають в зоні бойових дій, фактично втратили своє здоров'я і потребують, ну, як мінімум, відновлення протягом тривалого часу. Я думаю, що мінімум півроку їм треба відновлювати, а то й більше своє здоров'я. Але, як відомо, наші військово-лікарські комісії на це все, так щоб не виражатись нецензурною лайкою, просто не звертають уваги. І на всі скарги та зауваження просто зазначають, що придатний і все. Але ж так не має бути. І тому ми звертаємося саме до цього пункту – звільнення військовослужбовців за станом здоров'я.
Даний пункт розділяється на дві частини. Перша частина визначає про те, що військовослужбовця може бути звільнення з військової служби за станом здоров'я в зв'язку з тим, що військово-лікарська комісія визнала його непридатним до військової служби або тимчасово непридатним до військової служби на період від шести до дванадцяти місяців з обов'язковим повторним проходженням В Л К. Це досить таки цікавий пункт. Яким чином буде проводитися звільнення військовослужбовця, якого, наприклад, В Л К визнала тимчасово непридатним на строк шість місяців? Тобто його як звільняють, відправляють додому чи на лікування, а потім знову мобілізують і знову проходження В Л К? На мій погляд, мають бути чітко прописані всі процедури з цього приводу, але цього немає. А там, де не прописані чітко процедури, це у нас розквітає корупція. І друга підстава для звільнення за станом здоров'я – це наявність інвалідності у військовослужбовця. Причому є примітка, якщо військовослужбовець не виявив бажання продовжувати військову службу. Теж такий цікавий пункт. А якщо військовослужбовець в період проходження військової служби отримав інвалідність, і в той час він висловив бажання продовжувати військову службу, але через там певний період, місяць, два, три, півроку, він для себе визначив, що він вже не в змозі продовжувати військову службу. Чи буде його звільнено? Навряд чи. Йому скажуть, ось твоя письмова згода продовжувати військову службу, і незалежно від твоєї групи інвалідності, вперед. Тож я вважаю, що процедура не прописана. Має бути чітко зазначено, що військовослужбовець має право відізвати свою згоду з тих чи інших підстав. Так як, наприклад, може бути така ситуація, що військовий отримав інвалідність, але щоб не кидати своїх побратимів, повернувшись з лікування, він продовжив військову службу, але через певний час, там два-три місяці, півроку, його підрозділ відвели і фактично його підрозділ вирішено було розформувати. В зв'язку з чим він і вирішив звільнитися. Тобто у даного військовослужбовця має бути право на звільнення, якщо він вже має інвалідність. Але ця згода може йому в цьому перешкодити. І це все має бути правильно прописано в законі. Чому депутати, які ухвалюють, у них, у депутатів взагалі вони собі визначили двох помічників, які підлягають бронюванню для того, щоб виписувати нормально закони. Ну якщо вони не можуть нормально виписувати закони, може тоді їм сама дорога на фронт? Третя підстава для звільнення військовослужбовця – це пункт В. В зв'язку з набранням чинності вироку суду, за яким військовослужбовця притягнено до кримінальної відповідальності в вигляді позбавлення волі або обмеження волі. Тут начебто все зрозуміло, військовослужбовця притягнуто до кримінальної відповідальності, є вирок, який набув чинності щодо його покарання, а саме в вигляді позбавлення чи обмеження волі. Все. Не секрет, що певна частина військовослужбовців після того, як депутати безглуздо взяли, виключили ту норму, яка передбачала демобілізацію, тобто фактично вони потушили те світло в кінці тунелі, на яке військовослужбовець би дивився як на свою надію та мрію щодо того, що коли його може бути звільнено з військової служби після збігу трьох років. І частина цих осіб просто йдуть в так зване С З Ч, тобто самовільне залишення військової частини, тому що вони вже морально та фізично не витримують цього. І хоч це і називається С З Ч, але фактично це є дезертирство. Чому? Тому що С З Ч від дезертирства відрізняється тим, що дезертирство – це те, коли військовослужбовець покидає військову частину не тимчасово, а постійно, і вже не має наміру повертатися до цієї військової частини. І між кримінальною відповідальністю за С З Ч і дезертирством дуже велика різниця. Бо кримінальна відповідальність військовослужбовця, вчинена в період воєнного стану або в бойовій обстановці, карається від п'яти до дванадцяти років. І в той же час дана стаття передбачає, що якщо військовослужбовець чинить злочин, за який буде його притягнено до кримінальної відповідальності в вигляді позбавлення волі, ну скажімо там на два роки, то це також буде підстава для звільнення від військової служби. Причому, щоб ви розуміли, що таке обмеження волі. Військовослужбовець буде перебувати в кримінально-виконавчих установах відкритого типу, без ізоляції від суспільства, в умовах здійснення за ним нагляду, ну і з обов'язковим виконанням ним певних трудових обов'язків. Ну тобто ви розумієте різницю між дванадцятьма роками і двома. Висновки робіть самі. Фактично депутати, які рожали той недолугий закон про мобілізацію і фактично за день до ухвалення цього закону виключили норму щодо демобілізації, вони повністю знищили всю мотивацію військовослужбовців. І за це депутатів, які взагалі запропонували виключити цю норму, я вважаю, взагалі слід притягнути до відповідальності. І це ж саме стосується тих, яких намагаються зараз мобілізувати. Так як особа, яка зараз мобілізується, розуміє, що вона мобілізується на невідомо на який строк до кінця, а якого переможного чи до її кінця невідомо. І це, звісно, негативно впливає на це. Так як, як на мене, повинно бути чітко визначено строки військової служби навіть в період воєнного стану. В будь-якому випадку має бути передбачено, що протязі там рік військовослужбовець провів в зоні бойових дій, мінімум півроку йому мають надати відпустку, і за цей час він має відновити свій моральний, психологічний, фізичний стан, зв'язки з своєю сім'єю і так далі. Це як мінімум, але цього не було зроблено. З посиланням на те, що в період воєнного стану не можна демобілізовувати. Та ви навіть ротацію не проводите належним чином. Як має діяти військовослужбовець чи мобілізований, який фактично не знає, на який строк його призивають або який строк він має проходити цю військову службу. Далі розглянемо пункт Г – підстав для звільнення з військової служби. Це така підстава, як сімейні обставини та інші поважні причини, перелік яких чітко визначено в пункті дванадцятому даної статті. Взагалі, я вже знімав відео щодо підстав звільнення з військової служби за сімейними обставинами. Фактично більша частина з них залишається, вносяться тільки незначні зміни щодо визначення порядку звільнення осіб, які здійснюють постійний догляд, а також щодо звільнення осіб, які мають дружину, батьків чи інших родичів з інвалідністю. Ну, це вже ви, якщо захочете, уважно подивитись на моєму YouTube каналі, посилання, яке ви побачите в правому кутку цього екрану, або візьмете і прочитаєте саме пункт дванадцятий статті двадцять другої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Там буде чітко визначено перелік, за якими можна звільнитися військовослужбовцю за сімейними обставинами. Там досить, кстати, великий перелік, і я рекомендую вам уважно з ним ознайомитися, якщо у вас є бажання звільнитися з військової служби. Ці пункти фактично я рекомендую вам вивчити і знати досконально. Наступний пункт підстав для звільнення з військової служби – це звільнення військовослужбовця з полону. Ну, звісно, якщо сам військовослужбовець не виявив бажання продовжити військову службу. Тут все зрозуміло. Так як особа, яка потрапила в полон, має як мінімум протягом тривалого часу відновити свій фізичний, психологічний стан. І вже якщо в нього буде і виявиться бажання продовжувати військову службу, ну тільки в цьому випадку він може бути призваний повторно до лав З С У. Наступний пункт є – це звільнення військовослужбовців. Як правило, це стосується вищого офіцерського складу в зв'язку з скороченням штату чи з організаційними змінами, після яких дані військовослужбовці вже не можуть виконувати свої обов'язки. Останній пункт З – це в зв'язку з призначенням, обранням військовослужбовця на посаду судді, судді Конституційного суду, члена Вищої ради правосуддя, члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів, керівника служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя. Мені взагалі цікаво, яким чином військовослужбовець, який перебуває на військовій службі, може поступити та здати екзамени на суддю в цей період. Ну, зрозуміло, пункт такий є, тому маємо його враховувати. Фактично це все. Є певні відмінності щодо звільнення з військової служби для тих осіб, які проходять службу за контрактом або є кадровими військовослужбовцями. Вони, в принципі, схожі з тими, що я вже зазначив. Ви уважно можете їх подивитися в цій ж двадцять шостій статті Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Посилання на даний закон я залишу під цим відео. Тобто, підсумовуючи, ми бачимо, що підстав для звільнення не також багато, але якщо ви уважно слухали моє відео і у вас дійсно є бажання звільнитися, ви, я думаю, що зможете як мінімум проаналізувати і подумати, саме яких підстав вас можуть звільнити з військової служби. Якщо ж виникнуть питання юридичного характеру, пов'язаних з цим відео, або у вас виникне необхідність в складанні рапорту на звільнення з військової служби з тих чи інших підстав, ви можете звернутися до мене за контактами, які ви зараз бачите на своєму екрані, Або за контактами, які ви можете знайти на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!